Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку спостерігає за призначенням закінчень у словах. На минулому уроці ми з вами проговорили, що таке закінчення, це змінна частина мови, та вчилися визначати закінчення. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми продовжуємо подорожувати містом Чернівці. Будемо спостерігати за призначенням закінчень у мовленні. Будь ласка, запишіть дванадцяте листопада, класна робота та слово місто. Далі зупиняєте відео і самостійно ставите крапочки, точечки, позначаєте, рахуйте кількість літер, звуків, складів. Отже, місто М м'яка, І голосна, С тверда, Т тверда, О голосна. Отже, порахували, скільки в нас п'ять букв, кома, п'ять зв. Так, хвилиночку, листик. Так, п'ять зв. Так, і відповідно два склади. Так. Отже, так, п'ять у нас букв, п'ять звуків і два склади. Хай буде так, позначається. Отже, відгадайте загадку. Зробіть висновок, яку роль виконує закінчення слів у реченні. В слові я наприкінці, як той мізинчик на руці. В реченні слова зв'яжу, бо я там зв'язком служу. Правильно, це закінчення, адже воно допомагає пов'язати слова між собою. Так, отже, закінчення служить для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень творяться різні форми того самого слова. Наприклад, озеро, озера, на озері. Так, прочитаємо з вами групи слів. Чи можна назвати їх речення? До Чернівці приїжджає багато туристів.
Місто приваблює люди своєю краса. Ні, не можна, тому що слова не пов'язані між собою. Ми змінимо. До Чернівців приїжджає багато туристів. Місто приваблює людей своєю красою. Отепер ми з вами бачимо, що це речення. Записали, будь ласка, вправа два і записали текст. І не забуваємо позначати закінчення в словах, які ми з вами змінили. Пишемо: до Чернівців приїжджає багато туристів. Місто приваблює людей своєю красою. І позначили слово Чернівців закінчення ів, туристів теж ів, людей ей, красою ой. Якщо потрібно, зупиняєте, ні, йдемо з вами далі. Що ж сподобалось найбільше Гаджику у Чернівцях? Гаджика вразила краса і велич Чернівецького університету. Подивіться, який він чудовий, так, немов як із якогось фантастичного фільму. Зовні це суворі кам'яні стіни, стрункі вежі, на дахах черепиця з кольоровим орнаментом. Всередині споруди, розкішні зали, оздоблені кольоровим мармуром, китайським шовком, великими дзеркалами, коштовним паркетом. Отже, нам потрібно записати там, де ми додавали. Усередині споруди розкішні зали, оздоблені кольоровим мармуром, китайським шовком, великими дзеркалами. Тут у нас ами повинно бути позначення. Ами, коштовним паркетом. О. Отже, пишемо. Усередині споруди розкішні зали, кома, оздоблені кольоровим Мармуром, закінчення ом, китайським шовком, закінчення ом, великими дзеркалами, великими дзеркалами, закінчення ами, коштовним паркетом, закінчення ом. Так. Поєднаємо слово парк з поданими словами. Парк. Зайшли у парк, милувалися парком, відпочивали у парку. Зайшли у парк, відпочивали у парку, милувалися парком. Отже, вправа чотири і запишемо це. Зайшли у парк. Чи є тут закінчення? Ні. Отже, нульове закінчення. Милувалися парком. Закінчення ом у слові парк. Відпочивали у парку. Закінчення у. Позначили, будь ласка. Зупинили відео, записали текст та позначили. Йдемо з вами далі. Слова можуть мати нульове закінчення. Наприклад, сад, двір, вінок. Тоді ми ставимо порожній з вами квадратик. Далі. Отже, прочитаємо текст. Поблизу Чернівецького університету розташований чудовий парк. У парку багато екзотичних дерев, є басейн і фонтан. Чернівчани люблять відпочивати тут у вільний час. Прочитаємо з вами слова, які виділені. Дерев, фонтан, час. Отже, як по-іншому можна? Дерев, дерева, деревам, деревами, на деревах. Закінчення а, ам, ами, ах. Фонтан. Немає фонтану, фонтану, фонтанові, фонтаном, у фонтані. А, У, ові, І, ом, і. Час. Часу, часові, часом, часі. У, І, ом, І. Отже, запишемо деякі з них. Вправа п'ять.
Пишемо дерев, дерева, дерева. В слові дерева закінчення А, в слові дерева закінчення ам, фонтана закінчення А, фонтану У, час, часу У, часові ові, у часі І. Так, отже, розкажіть, що ви сьогодні дізналися, що навчилися, що було важко, що було легко, що вас здивувало. Ваше завдання, вправа сьома буде, вам потрібно списати текст, змінивши слова, що в дужках, та позначити закінчення у змінених словах. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!